Болгарія. Вона така привітна і чудова, в комуну йде у маєві краси, лунає віщий голос Димитрова, у дружбі ми на вічні часи. Був вересень, я день цей пам'ятаю, рівняв вчорашні дзоти срібний плуг, а на канві розкутого Дунаю вже вишивало сонце дружби круг. У велике свято радянсько-болгарської дружби перетворились травневі дні 1978 року в Сливенському окрузі Народної Республіки Болгарії. На традиційне мистецьке свято «Сливенські вогні» своє самодіяльне мистецтво привіз на болгарську землю народний хор «Добровляни» колгоспу «Золотий колос» Заліщицького району. Добре дошлі, дорогі братушки! Теплі обійми, дружні потиски рук, море квітів зустріли нас на Сливенській землі. Фестиваль «Сливенські вогні» проходить у Сливені щороку в дні святкування великої перемоги над фашистською Німеччиною. По приїзді в Сливен ми ознайомилися з історичними пам'ятниками міста. Наші весняні квіти поклали до підніжжя пам'ятника болгарському національному герою Добре Чонтулову. А також Володимиру Іллічу Леніну. Болгарія. Її гори, дороги і круті схили. Дороги Болгарії, які вони круті та широкі. І перша з них на історичну Шипку.
Радянсько-болгарську дружбу зв'язують не тільки слов'янська єдність, не тільки вершини Шипки, редути Плевена, незлічені братерські могили далекого і близького минулого, кров російських та радянських богатирів, пролита за свободу Болгарії. І перші квіти, весняні квіти, героям історичної Шипки. Місто Велике Тирново, бувша столиця Болгарії, зустріло нас теплим весняним днем. Місто Тераса, місто на скалах, так називають його в Болгарії. Екскурсія по місту, відвідування історичних пам'ятників. І одна з них на руїни старої крепості міста, яке колись було столицею болгарського народу. Саме тут зароджувалась національно-визвольна боротьба болгарського народу від османського іга.
Телеграма дойде, войник яске хода. Елай ленче, елай душо, елай изпрати ме. Елай ленче, елай душо, елай изпрати ме. Барабан отбие, народо се сбира. Барабан отбие, народо се сбира.
Російська церква – історичний пам'ятник Болгарії, збудований на честь російських солдатів героям перемоги над турками.
Елай ленче, елай душо, елай изпрати ме.
День перемоги, 9 травня, ми зустрічали в Слівені. Був теплий весняний день. Біля пам'ятника радянським воїнам, які загинули, визволяючи місто від німецько-фашистських загарбників, прозвучала пісня у виконанні народного хору «Приснилось матері» композитора Петра Процька. Під час перебування в Слівені фестиваль «Слівенські вогні» проходив в всіх районах округу. Пісні фестивалю, його запальні танці, російські і українські народні пісні, знамениту «Катюшу» і болгарського «Альошу» співали в цехах, заводів і фабрик, колгоспних палацах культури. У Кортені фестиваль проходив на планині у чабанів. Ніколи не пересихає криниця, з якої сьогодні п'є воду болгарський трудівник. Її живлять чисті джерела нашого нового соціалістичного суспільства, джерела дружби і миру. Болгарську хору, як танець вічної дружби, танцювали разом з трудівниками колгоспу. Пізно вночі, салютом, закінчилося масове свято побратимів, фестиваль «Слівенські вогні». І ми, взявшись за руки, казали один одному: до побачення, фестиваль, до нової зустрічі з тобою знову.